Так, всім привіт! Сьогодні у нас ЮМЗ. ЮМЗ, потужна техніка, заміна підшипника було в полуосі, ну, бортової цей на чулкове, 317 А. А в МТЗ йде 217. Різниця, звісно, велика. І досить такий ЮМЗ зроблений, все у них мощно продумали, але треба було їм зробити коробку як на МТЗ віддільно. Бо якщо щось у ванні, не то вже треба повністю в коробці, треба ванну міняти. А так, трошки робимо йому ТО, готуємося до весняно-польових робіт. Як дасть Бог, то будемо це. Тут проблема у ЮМЗах, хто знає, ну у нас нема тут проблеми, бо різьби хороші, тут один був урваний, то висверлили. Тормоза робимо і цей вал на краб. Тут втулки будемо міняти, заміна втулок. Ось такий підшипник. Це ще стояв Made in СССР. СССР. Ми його так тяжко, ну як витягували, трохи гріли, ну таке, бо він був вже розбитий трохи. Ну от 317А. Сальники замінили на кришки, ну готуємо. Готуємо, така невеличка робота. Знаєте, різна техніка попадається по-різному. З різну техніку доводиться працювати, ну нічого, слава Богу за все. Якось так.